Привіт, красотульки! Новий день, нове тренування. Сьогодні буде тренування з вагою власного тіла. Бажаю всім гарного тренування. Поїхали! Скручуємось у бік піднятого коліна. Видих, видих, видих на підйом. Скручуємось коліна, лікоть. Видих на скручування. Видих, видих. Підйом коліна, руки через сторони наверх. Видих, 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 видих. Чотири, три, два, останній. Розводимо ноги і руки в сторони. Видих, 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 видих. Чотири, три, два, останній. Степ-тач, крок приставити і жим руками наверх. Видих, видих, видих. Чотири, три, два. Молодчинки. Опускаємось вниз. Опускаємось в планку. Підтягнули таз, крокуємо стопою до долоньки. Повернулись в планку. Зміна сторони. Угу. Кут в коліні дев'яносто. Добавляємо пружинку. Пружина, пружина, планка. Пружина, пружина, планка. Молодці. Далі планка. Будемо опускатися вниз. Відкриваємо долоньки і повертаємось в планку через віджимання. Кому так важко, опускаємо коліна на підлогу, опустились вниз, підняли долоньки, вижались наверх і через, <clears throat> через коліна піднялись в планку. Вибирайте, як вам легше, і працюємо. Опускаємось вниз, долоньки і вижимаємось наверх. Долоньки наверх. Останнє повторення. Поза дитини відпочити.
Наступна вправа планка. Стопи разом. Будемо відводити ногу у бік, підставляти ногу. Зміна сторони. Наша головна задача – тримаємо прес в напрузі, не провалюємося у попереку. Це в нас легкий варіант роботи. Ускладнений. Ми робимо стрибок, розводимо ноги у бік і збираємо стопи. Поїхали. Вибирайте, як для вас легше. І працюємо разом зі мною. Видих, видих, видих. Молодці, працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ух. Молодці. Молодці. Виростаємо наверх. Руки за голову. Крокуємо в бічний латеральний випад. Одна нога у нас пряма натягнута, друга кут в коліні дев'яносто. Підставляємо ногу, скручуємось коліна лікоть. Зараз працюємо однією стороною. Змінюємо бік. Угу. Наступна наша вправа. Робимо присідання. Це наше вихідне положення. І з присідання будемо крокувати випад назад. Крокуємо випад, кут в колінах дев'яносто. Підставили, змінюємо сторону. Випад. Підставити. Угу. Працюємо. Ножки вже палають. Ще у нас чотири, три, два. Ух, останній права, ліва.
Ух, стряхнули ніжки. Ух. Глибокий вдих, видих. Опускаємось вниз. У нас буде колінне кистєве положення, це вихідне положення. Відриваємо коліна від підлоги. Будемо робити мах ногою у бік і розворот корпусу. Угу. Зміна сторони. Розворот. Зараз працює у нас все тіло. Прес, руки, наші ніжки, спина. Видих на розворот. Угу. Чотири. Три. Два. Останнє повторення. Молодці. Опускаємось на килимок. Нижня нога зігнута, верхня пряма. Будемо скручуватись, тягнутися ліктем до прямої ноги. Видих. Видих. І видих. Працюємо. Чотири. Три. Два. Останній. Відриваємо сідниці від підлоги, опускаємо таз вниз і піднімаємо наверх. Видих, наверх. Чотири. Три. Два. Останній. Молодці, змінюємо бік. Скручуємось до прямої ноги. Видих. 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 Скручуємось до прямої ноги. Працюємо. Відриваємо таз. Опускаємо на підлогу, піднімаємо наверх.
Молодці. Швиденько потягнемось. Ніжки разом рівні. Попружинимо до рівних ніг. Видих, видих, видих. Опускаємось. Статично лежимо. Долоньки разом потягнулись вправо-вліво. Ну що ж, всі молодці. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. А ми побачимось з вами на наступних тренуваннях. Ваш тренер Оля. Па-па!